Добрий день, я Олександр Чернецький. Сьогодні про е, озиму пшеницю і озимий ячмінь. Повернулися з Черкащини. Ситуація абсолютно не нова і повторюється щороку. Я сьогодні хочу сказати про стратегічні речі, які не змінюються в останні десять років точно. Чому тут стратегія? Тому що потрібно змінювати підходи, які призводять до таких наслідків, як втрата озимої пшениці і озимого ячменю. Озимина починає просто випадати і доводиться досить часто просто-напросто заміняти її яровиною. Ви самі розумієте, які це витрати і яким чином це впливає на економіку кожного гектара. Відсутність або загибель кореня, кореня пшениці. Тобто сьогодні практично немає снігового покриву, і ми бачимо листову поверхню, і ця листова поверхня, ну, скажімо так, начебто жива. Але коли, скажімо, відкопати, відкопати корінь, то в багатьох випадках кореня вже немає, і він не відновиться. І це стане причиною загибелі озимини. Стратегічною помилкою, яку, якої допускаються дуже багато аграріїв, починають живити хімічними добривами. Причина не в відсутності живлення, відсутності, скажімо, того, що немає чого їсти, а причина в тому, що немає чим їсти, немає кореня. На сьогоднішній день рослина виглядає більш-менш нормальною і живою за рахунок цукрів і за рахунок фотосинтезу, який відбувається в листку. Але як тільки приходить наростання температур і рослина повинна обмінювати ці цукри на потрібні мінерали завдяки своєму кореню, а якраз у цього апарату то кореневого і немає. І тоді рослині потрібно, потрібно не пожива, не пожива. Вона є в ґрунті, там в якій би кількості вона не була, але вона є в ґрунті. Потрібен кореневий апарат. Це є стратегічною помилкою. Зверніть на це увагу. Якщо у вас корень не живий, живити рослину немає абсолютно ніякого сенсу, це викинуті гроші. Це вже вимагає перегляду стратегічної програми, тобто перегляду, догляду в весняно-літній період. Якщо корінь вражений, корінь вражений або взагалі, тим більше, відсутній, тоді потрібно зовсім інші операції. Потрібно переглядати е, живлення як такове, в принципі, і кількості цього живлення, тому що це просто будуть викинуті гроші на хімічні добрива. Другий момент. Тобто ці площі вже не є, скажімо, не мають того потенціалу, який, на який розраховували при закладанні технологічних карт і бізнес, бізнес-планів. Другий момент.
Третій момент. В чому причина? В чому причина? Коли на сьогоднішній день у всьому звинувачують погоду, то це як в тому анекдоті про е, танцюриста. Да? Погода така, яка вона є. І на сьогоднішній день ознакою сільського, сучасного сільського господарства є стабільна нестабільність. Ми це спостерігаємо із року в рік. Якщо хтось закладає максимальний потенціал, максимальний потенціал, скажімо, озимої пшениці чи ячменю, і не враховує нестабільності або якраз ту, не враховує ту погоду, яка на сьогоднішній день вже стала звичною, то, власне кажучи, це більше схоже не, не, не на бізнес, а на, на рулетку. Але це ваша особиста справа. Це відсутність структури ґрунту. Що це значить? Це значить, що коли е, ґрунт неоструктурений, неоструктурений, він взимку стає або як камінь, коли він набирає в себе е, кількість вологи, яку він може набрати при заморозках, при морозах, цей ґрунт твердий рве корінь. І коли при наростанні температур розмерзається цей неоструктурений ґрунт, цей камінь, да, або лід, то він рве все, що в ньому знаходиться. Як можна швидше стимулювати відростання кореню, щоб коли піде наростання температур, щоб хоч якийсь почав корінь, почав кореневі волоски почали відростати, відростати і почали давати мінерали рослині, яка починає, починає бурно вегетувати. Дуже важливо пам'ятати, що всі на сьогоднішній день засоби, які рекомендуються, які є, вони не працюють при низьких температурах. Тобто практично нічого використовувати не можна. А коли температури досягають того мінімуму, необхідного мінімуму, коли можна застосовувати щось, то ситуація вже втрачена, тому що потрібен час на відновлення кореню, а його вже немає. Його, цього часу, вже немає. Значить, у наших клієнтів ситуація інша. Я не хвалюся або розприймайте це як хочете. Але у наших клієнтів ґрунт оструктурений. І він не замерзає так, як замерзає моноліт на неструктуреному ґрунті. Тобто у нашому ґрунті, у структурі, у ґрунті наших клієнтів є повітря. І коли він замерзає, але він не рве кореня. У нього коефіцієнт розширення при замерзанні значно менший, корень зберігається. І таким чином, коли йде наростання температур, корень починає функціонувати, і все відбувається як має бути. Фотосинтез в листі, обмін цукрами з коренем, корінь дає мінерали з ґрунту.
Про це потрібно дбати заздалегідь, хоча б з осені, для того, щоб структурувати ґрунт, міняти його структуру і давати можливість таким чином збільшувати шанси перезимівлі для коренів. Рекомендуємо і е, робимо ми для тих, хто звертається і хто ще не втратив часу. Обробіток кореня від плюс п'яти, плюс п'ять температура на вулиці, на вулиці, і працювати по листу яросом для відновлення і стимуляції кореневої системи. Іншого способу на сьогоднішній день я не знайшов. Якщо він у вас є, будь ласка, працюйте. Відновлення кореневої системи – це перша задача, не живлення, відновлення кореневої системи. Граблі і нині там. Стратегічна помилка. Зверніть на це увагу. Є запитання, або якщо щось не зрозуміло, запитуйте. Скажемо те, що е, знаємо. І тоді в результаті є шанс отримати плюс на озимій пшениці і на озимому ячмені, навіть в такій ситуації. Хоча, на жаль, ми прекрасно знаємо, скільки випадає, просто-напросто гине озимини. Причому ці цифри, ті, які офіційні, вони однозначно менші, тому що стидно. Просто-напросто стидно сказати, що вимерзло. Все так класно зроблено, і я такий пацан класний. А не зберіг пшенички і озимини. Все можна зробити у більшості випадків, але вчасно потрібно робити. Бажаю вам лишитися з озиминою.